Президент США Джо Байден на Національному з'їзді Демократичної партії в Чикаго виступив із різкою критикою свого попередника Дональда Трампа та закликав громадян голосувати за Камалу Гарріс. Байден наголосив на власній твердості у відносинах з Росією. Він заявив, що, на відміну від Трампа, жодного разу не схилявся перед російським диктатором Володимиром Путіним, як і Камала Гарріс. "Ми ніколи не схилимось перед Путіним", заявив він. Байден також підкреслив успіхи своєї адміністрації у зміцненні світових альянсів та протистоянні Росії та Китаю. "Путін думав, що візьме Київ за 3 дні, але майже через 3 роки Україна залишається вільною", зазначив президент, викликавши бурхливі оплески делегатів. Окрім цього, Байден окреслив основні принципи своєї політики, зокрема, захист середнього класу, розвиток інфраструктури та виробництво мікрочипів, створення робочих місць, а також зусилля зі зниження цін на рецептурні ліки. Президент закликав американців підтримати кандидатуру Камали Гарріс на майбутніх виборах, зазначивши, що не тримає зла на тих, хто переконав його зняти свою кандидатуру. На завершення виступу Байден звернувся до американців із вдячністю за довіру та відданість, цитуючи рядки з гімну США: "Америко, я віддав тобі найкраще".
America, America, I gave my best to you.
Напередодні опублікували опитування Associated Press North, де зазначили, що близько половини дорослих американців, 48%, дуже чи досить позитивно ставляться до віцепрезидентки Камали Гарріс, яка стане кандидатом на виборах від Демократичної партії. Зростання прихильності до Гарріс відбувається в міру того, як все більше американців загалом формують думку про неї, тоді як кампанії Гарріс і Трампа поспішають визначити її кандидатуру. Частка тих, хто каже, що вони недостатньо добре знають, щоб мати думку про неї, скоротилася вдвічі – з 12% у червні до 6% зараз. Це говорить про відновлення позитивного ставлення до Гарріс. Частка американців, які мають дуже сприятливу думку про неї, також зросла за той же ж період. Але вона ризикує впертися в стелю, наближаючись до свого попереднього найвищого рейтингу. Гарріс випереджає Трампа, зокрема у таких штатах, як Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада, Північна Кароліна, Пенсильванія та Вісконсін.